Усім привіт! Сьогодні ми будемо створювати сцену, три D-сцену оберт автомобіля. Для початку, що нам потрібно, це скачати саму модель самого авто. Потім, після того, як ми скачали його, відкриваємо його в 3ds Max. Потрібно нам підгрузити сюди текстуру. Нажимаємо, нажимаємо комбінацію Shift-T, виділяємо, ось бачите, там де Found, сюди потрібно підгрузити текстуру. Shift-T, тому що, кажу, чому потрібно їх підгрузити, тому що далі ми будемо експортувати цю модель в D п'ять Render. Нажимаємо Found, Set Path, вказуємо шлях, ось наш шлях, і нажимаємо Use Path. Окей, і все. Тепер ми підгрузили всі текстури. Тут ви бачите, вже все підгружено. Слідуючий рух: ми маємо цю модель експортувати в D п'ять Render, де ми і будемо далі проводити маніпуляції. Ось D п'ять A, експорт. Слідуючим шляхом нам потрібно створити е, певне приміщення, де цей автомобіль буде знаходитись. Е, це приміщення у мене вже є. Зараз я його відкрию в Архікаді двадцять п'ятому. І потім так само ми експортуємо це все. три D Max потрібно вже закрити, він вже нам не потрібен для цього. Ось ми вже і в Архікаді. Просто такий бокс створюємо, просто і все. Його габарити, зараз скажу, десять на десять. десять на десять метрів. Ось тут зараз вікно не відображається. Зараз я підгружу сюди е, бібліотеку. Менеджер бібліотек, добавить. Е, бібліотека Архікад двадцять п'ять вибрати. Окей.
Все, у нас вже підгрузилося віконечко якесь там. Та. <clears throat> Висота приміщення чотири метри хай буде. Так і лишимо все по дефолту. Типу, от, покажу логіку просто. І за допомогою ми також відкриємо цю сцену в D п'ять Render. Тут є така річ D п'ять Sans. Це пряма зв'язка Archicad і D п'ять Render. Раніше я користувався Lumion, але D п'ять Render набагато якісніша програма, тому я перейшов на неї. В наступних відео я це все можу показати. New Project. Відкриваємо цю сцену в D п'ять Render. Так. Як бачимо, ми, ми вже в D п'ять. Нажимаємо Fly. Тричі нажимаємо. І закриваємо Archicad, він вже нам не потрібен. І зберігаємо файл ось цей. Після чого, як закрили Archicad, давайте налаштуємо зараз матеріали. Ось. Або навіть освітлення, Environment, H D R. Під, можна підгрузити свою H D R I-карту. От у мене є тут їх досить достатньо багато. І я оберу зараз ось цю от. Це у нас місто. Давайте зараз матеріали поміняємо. Assets. Матеріали. Glass. Тобі ж скло. І задаємо матеріал скла. Тепер верх у нас буде, хай буде пластик. І на пластик даємо емісіонку, яка буде світити. Такого плану.
На стіни дамо, наприклад, також glass і якусь таку от масштаб збільшуємо. Можна збільшити Lightning, Link, тобто ж навколишнє середовище. Можна додати сонце, але це не зараз. Давайте сюди ми, <clears throat> ми підгрузимо сам автомобіль. Імпорт. Ось те, що ми експортували із три D Max. Відкриваємо, відкриваємо сюди, імпортуємо. Зараз воно буде грузитися. Для вас це буде швидко. Підгрузився наш автомобіль. Закидаємо його сюди у сцену. Ось він. Так, мені не подобається єдине. Зараз трішки помаліше, щоб камери більш повільніше. Ставимо сюди двієчку. І Focal Length виставляємо на тридцять п'ять. Давайте на тридцять. Так краще. Так. Трішки посунемо його. Виставимо посередині. І налаштовуємо, налаштовуємо далі сцену. І сам автомобіль треба ще налаштувати, мені не подобається його матеріал. Тут я хочу дати кераміку білу.
Можна металічність додати. І тепер я цей самий матеріал беру, копіюю, беру дублікат, інструмент і переміщую його на сам автомобіль. Відрегулюємо якийсь колір, який ми хочемо. Ну, наприклад, як був темно-зелений, так і дамо його темно-зеленим. М-м, непогано. Тепер диски. Цей самий матеріал беремо, переміщуємо сюди. І вони у нас були такого кремового кольору. Якось так, я думаю. Засвіті також не потрібно давати трошки, давайте ось такі. М-м, можна ще побавитись з матеріалом. Відбиття, наприклад. Так, я додав металічність, і воно відразу покращилось. Тут можна масштаб ще збільшити на склі самої карти. А може і зменшити, зараз ми подивимося. Але виглядає вже непогано. Ага. А якщо замість скла дати також біленький. Такий білий бокс і зверху світить у нас спереді H D R I. Зверху у нас така штука.
В принципі, має право на життя. Побавимось тепер з експозицією. Highlight, Exposure. Я б не чіпав. Тіні можна трошки висвітлити. Контраст лишаємо як є. Може трошки менше. Highlight Compression. Shadow. Тінь, тобі ж. Баланс білого і, і теплого. Так. Блум. Зробимо трошки підсвітку. Карта для обробки. Карта А О. Тут у нас тіні. Треба, щоб було чітко видно геометрію. Типу, ось так це погано. Так також. І щось таке середнє потрібно обирати. Ось по боках тіні, бачите, оце от, оце от потрібно. І щоб воно потихеньку виходило ось на білий чистий. Ось так, напевно. І ще одна карта так само. Відповідає за повітряну перспективу. Це вже при обробці в фотошопі. Ці карти накладаються.
В принципі, сцена готова. Давайте налаштуємо, налаштуємо камеру на render. Виставимо висоту. Додаємо камеру. Ракурс один, ракурс два. В принципі, все. Дякую за перегляд.